Хм, Спочатку KuCoin, зараз біржа Gate додає монетку Hamster Kombat на свій премаркет. Одна монетка торгується по ціні двадцять три цента. Це виходить тисячу монет двісті тридцять доларів. Ми дійсно будемо багаті. Це notcoin два нуль. І в цьому відеоролику ми про це все поговоримо. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Буквально декілька днів тому біржа Gate а, додала на свій премаркет монету Hamster Kombat. Перше та найголовніше — це ще один крок до лістингу. А як ми знаємо, в дорожній карті зазначено, що лістинг має відбутися вже в липні. Якщо коротко, то предринкова торгівля – це спеціальна послуга, яка дозволяє купувати та продавати нові токени за очікуваними цінами до того, як токен вийде на біржу. Бачимо, що не лише монета Hamster Kombat торгується на премаркеті, є ще відомі монети відомих проєктів, як Blast або Layer Zero. Кожен з цих проєктів ще не торгується на споті, тобто не залістений офіційно на біржі. Але зараз ми можемо як і купити на премаркеті цю монету, так і цю монету продати. Тим самим вже зараз ми можемо створити ордер на купівлю токена Hamster Kombat та на продаж. До прикладу, ви тапали хом'яка і у вас прибуток в годину, там, хай буде просто, припустимо, чотириста тисяч монет. Тим самим ви отримаєте дроп від хом'яка і під час лістингу у вас будуть токени. Далі а, ми заходимо на премаркет і бачимо, що монета Hamster Kombat торгується по ціні двадцять шість центів. Це найбільша ціна на продажу за одну монету. До прикладу, ви розумієте, що це досить непогана ціна і на лістингу монета по такій ціні може не торгуватися. Тим самим ви можете диверсифікувати свої ризики та частинку продати зараз, тобто на премаркеті. Припустимо, ви хочете продати якусь частинку своїх токенів, значить нажимаєте на продаж. Бачимо, є люди, які готові купити ці токени, і ми можемо продати. Є сума, бачимо, припустимо, є людина, яка готова купити чотириста сорок монет. Цій людині ми продати п'ятдесят-сто монет не можемо. Ми можемо йому продати чотириста сорок монет. Припустимо, ми хочемо продати тисячу монет по ціні двадцять шість центів. Нажимаємо продаж і бачимо, що пише недоступний баланс на вашому рахунку. Чому так? Все просто. Якщо ви продаєте токени, ви вже маєте дати заставу в такій самій сумі, на яку ви отримаєте ці монети. Тобто, якщо ми продаємо тисячу монет Hamster Kombat, ми за це отримуємо двісті шістдесят доларів, значить поставити в заставу ми повинні двісті шістдесят доларів. Ці гроші, а саме двісті шістдесят доларів, у вас повинні бути на біржі для застави.
Для чого взагалі ставити свої гроші в заставу, якщо, припустимо, ми лише хочемо продати свої монетки? Ця застава є для того, якщо токен, припустимо, заліститься, а ви в свою чергу не переведете токени на біржу, тоді біржа Gate частинку з вашої застави забере собі в якості компенсації і більшу частину а, компенсує покупцеві, який у вас ці токени купляв а, через премаркет. Я думаю, що тут все зрозуміло, для чого взагалі потрібна застава. Якщо б застави не було, то коли монета ліститься на біржу, а ми свої монети продали, припустимо, якійсь людині на премаркеті, а бачимо, що під час лістингу ціна набагато вища тої, за яку ми продали свої монети на премаркеті. То ми не підемо на цей премаркет, щоб продати монету дешевше, тобто перевести свої монети з дропу цій людині дешевше. Ми просто переведемо наші монети на іншу біржу. І тим самим на іншій біржі ми просто візьмемо та продамо дорожче. А людина, яка заставила свої гроші, яка чекала на наші токени, ми не переведемо, по суті, буде в мінусі, а ми будемо в плюсі. Але тим самим, щоб не було тут ніякого кидалова і так далі, ми також а, заставляємо свої гроші, типу обіцяємо, що ми переведемо свої токени. Але якщо ми не переведемо, то звісно, що біржа з наших, припустимо, двісті шістдесят доларів списує шістдесят доларів, двадцять доларів забирає собі та шістдесят доларів віддає тій людині, яка чекала, але в результаті токенів не отримала. І якщо вам не подобається ціна, по якій купляють або продають монету Hamster Kombat, тоді ви можете створити свій власний ордер на купівлю або на продаж. Нажимаємо «Створити замовлення». В нашому випадку ми будемо не купляти, а будемо продавати монетку Hamster Kombat. Припустимо, зараз одна монетка Hamster Kombat торгується по ціні тридцять центів, але ця ціна, припустимо, нас не влаштовує. І ми хочемо продати по нуль крапка тридцять п'ять центів. І, припустимо, монет не сто, не двісті, а дві тисячі. І бачимо, що за цей ордер, за цих дві тисячі монет ми отримуємо сімсот доларів. Але щоб ми продали, дали цей ордер сюди, щоб бачили інші люди, нам потрібно також заставити своїх сімсот доларів. Тим самим ми очікуємо, розміщуємо ордер, і рано чи пізно, можливо, якщо якійсь людині це подобається, подобається та ціна, по якій ми продаємо свої монетки, тим самим вона в нас купляє. На сьогоднішній день конвертація монети Hamster Kombat в наші реальні монети, які ми будемо продавати під час лістингу, невідома. Токеноміки поки немає. Notcoin різав монети, тобто в нас на балансі на, в цій грі Notcoin було надзвичайно багато монет, пару мільйонів, мільярдів, але тим самим Notcoin взяв та зарізав нулі, і в нас під час лістингу залишилися тисячі монет.
Можливо, так само ж і Хамстер Комбат зробить, але поки інформації по цьому немає. Тому я буду чекати офіційного лістингу Hamster Kombat і тоді вже буду продавати свої монети. Но продавати на премаркеті або купляти монети на премаркеті я не буду. Зараз ми лише можемо підготуватися до лістингу. Першим кроком це підключити свій гаманець в грі Hamster Kombat. У своєму відеоролику про Hamster Kombat, як підключити свій гаманець та вивести гроші, я це все детально показав та розказав. І другий найважливіший крок – це зареєструватися на правильній біржі, це BingX, адже всі інші біржі потребують верифікації для торгівлі криптовалютою, а біржа BingX не потребує. Плюс біржа заключила стратегічне партнерство, а це означає, що лістинг на BingX точно відбудеться. Чи є сенс на сьогоднішній день, якщо ви ще не заходили в Hamster Kombat, зайти та отримати airdrop? Звісно, що так, адже лістинг Hamster Kombat планується в липні, і якого липня невідомо. Це може бути двадцятого, двадцять п'ятого, дев'ятнадцятого, а тим самим в нас ще є місяць часу, щоб достатньо добре прокачати хом'яка. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!